Сім натхненних історій навернення у кіно. Господь промовляє до кожного з нас, але не кожен хоче його почути. Пропонуємо вашій увазі сім фільмів, що розповідають історії навернення дуже різних людей. Ці люди належать до різних епох, культур та соціальних груп. Одні з них реальні особи, тоді як інші цілковито вигадані персонажі. Але їх об'єднує одне. У певний момент життя всі вони почули поклик Бога, який захотів підняти їх з глибини зневіри і гріха та привести до себе. І не просто почули, а й відповіли на нього. Плащаниця, 1953 рік. Дія цього фільму відбувається у стародавньому Римі в період із 32 по 38 роки. Герой фільму Марцел Галліон, син римського сенатора, що потерпає від життєвих невдач і захоплюється азартними іграми. Доля приводить його до Єрусалима у той самий день, коли до міста з тріумфом в'їжджає Ісус Христос. У подорожі Марцела супроводжує колишній грецький раб Деметрій. Римлянин подарував йому свободу, але той вважає себе зобов'язаним служити Марцелові. Деметрієві вдається познайомитися з Ісусом, і згодом, дізнавшись про те, що римляни хочуть заарештувати Ісуса, він намагається попередити його. Але вже пізно. Після засудження Ісуса до страти Пилат наказує Марцелові взяти на себе командування римськими солдатами, які повинні виконати вирок. Саме Марцел стає тим, хто виграв у кості одіж Ісуса, і цей виграш змінює його життя назавжди. Справа для Христа, 2017 рік. Лі Стробель – журналіст за фахом та переконаний атеїст. Одного разу під час званого обіду, до участі у якому запрошено всю його родину, з його донькою ледь не стається лихо. Вдавившись цукеркою, дівчинка починає задихатися. Її життя рятує медсестра, що за щасливим збігом обставин була присутня поруч, яка називає цей випадок проявом Божої волі. Матір дівчинки Леслі приймає ці слова близько до серця. Вона починає більше спілкуватися з медсестрою, а потім і відвідувати разом із нею церкву. Невіруючого Лі дуже дратує така переміна у дружині, а тому він розпочинає власне журналістське розслідування, щоб довести їй – Воскресіння Христа – це вигадка. Однак процес збору доказів несподівано заводить чоловіка зовсім не на той шлях, якого він сподівався.
Фільм базується на реальних подіях із життя Лі Стробеля, колишнього журналіста-розслідувача, а нині християнського апологета і автора численних богословських книжок. Розмальована вуаль, 2006 рік. Це екранізація одноіменного роману британського класика Сомерсета Моема. Розповідає історію подружньої пари, що переживає серйозну кризу. Лікар Волтер Фейн та його дружина Кітті, аристократка з вищого суспільства, приїздять жити до Шанхаю. За деякий час розчарована в подружньому житті дружина заводить таємний роман з іншим чоловіком. Дізнавшись про зраду, Волтер вирішує поїхати працювати лікарем у віддалене містечко, що потерпає від епідемії холери, і дружина змушена їхати з ним. У цьому місті, повному страждань та смерті, Волтер цілковито віддається роботі, майже не буваючи вдома. Одного разу Кітті, якій набридло нудьгувати на самоті, вирішує відвідати чоловіка на робочому місці і виявляє там дитячий притулок, яким опікуються сестри-монахині. Спостерігаючи за їхньою жертовною працею та роботою свого чоловіка, Кітті відчуває, як у її душі пробуджується почуття любові та поваги до Волтера. І зрештою вона сама починає допомагати монахиням у притулку. Ці події примирюють чоловіка та дружину, між ними спалахує щире та взаємне почуття. Але на цьому випробування не закінчуються. Хрест і ніж. 1970 рік. Любов Божа здатна розтопити навіть найтвердіші серця. У цьому переконаний молодий пастор Девід Вілкерсон, який, почувши поклик Господній, залишає свою спокійну сільську парафію і вирушає до Нью-Йорка, щоби проповідувати членам вуличних кримінальних банд. Незважаючи на знущання, насмішки і образи, які йому доводиться терпіти, пастор не втрачає мужності й сили духу і продовжує нести світло Євангелія навіть після того, як йому погрожують убивством, якщо він не припинить свою діяльність. Одного разу, здобувши підтримку місцевої християнської спільноти, пастор Вілкерсон вирішує влаштувати євангелізаційну зустріч, на яку запрошує ватажків місцевих банд. Ті вирішують скористатися запрошенням у свій спосіб, а саме влаштувати криваву бійку просто у залі зборів, щоби зрештою визначити, хто з них головний. Ситуацію може залагодити лише чудо. Але чи захоче сам Господь стати між ножами, що вже нагострені і готові до битви? Фільм знято на підставі книжки самого Девіда Вілкерсона, в якій він ділиться досвідом свого служіння на самісінькому соціальному дні Нью-Йорка.
Нехай буде світло. 2017 рік. Сол Гаркенс – лікар, який важко переживає втрату сина, що помер від раку. Мішенню для свого гніву та образи він обирає Бога та християнську віру. Швидко набуваючи відомості як переконаний та агресивний атеїст, Гаркінс пише антихристиянські книжки, бере участь у публічних дебатах із християнськими лідерами і зрештою перетворює свій атеїзм на прибутковий бізнес. Здається, що чоловік насолоджується відвертими образами та нападками на своїх опонентів. Але справжнього задоволення йому це не приносить, тому він топить свій біль та відчуття порожнечі в алкоголі. Саме алкоголь стає причиною автокатастрофи, в яку Гаркінс потрапляє після однієї з вечірок на честь виходу своєї книжки. Він переживає клінічну смерть, яка триває лише 4 хвилини. Але за ці короткі миті він встигає побачити і зрозуміти те, що переверне його теперішнє життя з ніг на голову. Вогнетривкий. 2008 рік. Пожежник Калеб Хольт на своїй роботі щодня бореться з вогнем, у той час, як вогонь його почуттів до дружини Кетрін давно вже згас. Він постійно сперечається з дружиною, яка звинувачує його в егоїзмі та байдужості до ближніх, а також переймається через те, що Калеб, схоже, має залежність від порнографії. Якось чергова сімейна сварка призводить до того, що Кетрін у запалі пропонує Калебові розлучитися, на що той погоджується. Дізнавшись про лихо, батько Калеба та його найкращий друг вирішують допомогти подружжю врятувати шлюб. Вони умовляють чоловіка спробувати 40-денну програму, спрямовану на реабілітацію кризових подружжів. Калеб неохоче приймає пропозицію, але невдовзі починає розуміти, що шлюбні обітниці, які вони з Кетрін дали одне одному, для нього означають більше, ніж він міг уявити. Що складнішими стають його стосунки з дружиною, яка стрімко віддаляється від нього, то міцнішим стає його бажання зберегти шлюб і повернути втрачене почуття, кохання та довіри. Я, Патрик, 2020 рік. Цей фільм у жанрі документальної драми розповідає історію одного з найулюбленіших святих католицької церкви – святого Патрика, апостола Ірландії. Він був членом християнської родини, яка належала до церкви не так через свою віру, як заради сплати нижчих податків відповідно до норм права тодішньої Римської імперії, до якої належали і землі Британії.
Життя майбутнього святого замолоду було далеким від досконалості. Він провадив легковажний спосіб життя, насолоджуючись благами світу цього, аж доки не потрапив у полон до ірландських нападників, які зробили з нього раба. Тогочасна Ірландія була землею дикою, населеною жорстокими людьми, тому тільки безпосереднє втручання самого Бога допомогло Патрикові вижити. Переживши в полоні досвід навернення та усвідомивши, яку місію поклав на його плечі Господь, він присвятив решту свого життя служінню йому, несучи світло Євангелія у холодні та непривітні землі, де сам ледь не розпрощався з життям. Святий Патрик – це яскравий приклад того, як навернення однієї людини може привести до віри Христової цілий народ.